Пані та панове, корупційний авторитаризм. Цей термін, навіть не термін, діагноз. Прошу собі викарбувати на всіх скрижалях. Бо саме так називають уже відкрито, без забрал, без натяків, без синонімів і евфемізмів, на західних медіах уже так називають усе те, у що перетворюється воююча країна в частині державного владарювання. І це пишуть не якісь там вкиди, а в Financial Times, наприклад, цей термін корупційний авторитаризм треба уже нам напевно використовувати як дефініцію цілого тренду. Бо, звичайно, на Заході кожен день і кожен тиждень щось пишуть, скажете ви, і скажете абсолютно правильно, але я би рекомендував особливо так штрихпунктирно, проакцентувати саме цей термін, саме цю статтю минулотижневу Financial Times, бо це доволі якби, переломно. Фактично знято всі печаті з, я б назвав це відмазкою, під назвою Тому що війна. От ми живемо в четвертий рік якраз під саркофагом цього пояснення. Не можна. Нікого ні про що запитувати злодоможців, тому що війна, не можна контролювати е, розтрати, витрати, тому що війна, не можна досліджувати е, статки і офшори, і збагачення, тому що війна. Не можна е, там, критикувати, розхитувати ще там щось гарне теж є слова, синоніми тому, що війна. Не, не можна говорити про демократію, тому що війна, не можна апелювати до прав і свобод, тому що війна дуже багато чого для влади не можна робити вільному громадянину, вільному громадянському суспільству, яке ну, вибачте, за таке кумедне нагадування, так якби джерело влади, тому що війна. Ось ми постійно жили в, цій універсаль... в цьому універсальному чотирирічному Алібі, тому що війна. А от такі статті, на яких я акцентую увагу, вони якраз знімають всі ті печаті. Е, і е, от те все, що тут використовується під грифом, тому що війна, і на це завжди можна списати все. І Односібщину, і Чернісханщину, і Путінщину, і, і, і Наполеонщину, і, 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 і Чегеварівщину, і, і, і все, що хочеш. То на Заході це вже під зовсім іншим соусом проходить і дуже прямим. Вони це прямо пишуть. Ну, зокрема, FT, Financial Times, цитую саме так кваліфікує все те, що відбувається. Використовує влада банкова президент центр, але використовує надзвичайні повноваження, пишуть вони надані воєнним станом для усунення критиків, для придушення лідерів громадянського суспільства та зміцнення контролю. Ось просте речення, яке лейтмотивом проходить зараз в аналітиці щодо внутрішнього стану в Україні, не, це не є аналітика війни, це не є справи воєнні, а власне суто внутрішні, тобто внутрішній порядок денний політичний процес в Україні. Захід це бачить через західні медіа, ми можемо розуміти, що вони це бачать, але поки що лише пише. І ви теж себе напевно не раз запитували. Тобто при всій мародерії, при всьому очевидності от, тих скандалів, просто невгамовних апетитів і, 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 і фантастичного просто да, освоєння коштів безконтрольного одноосібного і, і, і без жодних перевірок. Чому власне це мовчання? І, власне, вони пишуть дуже щиро і дуже прямо. Ось, зокрема, Financial Times пише, що така фраза: Захід зайнятий занадто, щоб це помітити. Посли G7 мовчать по всіх там, тих кейсах, які в нас широко обговорюються. І пояснення дуже просте. І воно насправді дуже вичерпне, дослівно, важко критикувати Україну, коли вона перебуває під, як вони пишуть, безжальним натиском Росії. От вам і пояснення. Якщо дуже хлопською мовою, з точки зору правителя, то це і називається підшумок. Це і називається користати з ескалації, оскільки Україна перебуває під безжальним натиском Росії. Вони розуміють, що важко критикувати Україну, тому що все, що буде лунати з Заходу, все, що і лунає Заходу критичне, воно зразу набуває ознак про пропаганда, пропаганду і ПСО, там підрив українських позицій, і так далі. І це дуже вигідно. І, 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 і це підшумок це настільки унікальне вікно можливостей для правителя абсолютно все. І, і, і будь-яку свою забаганку захцянку, оцю лопату цементу, яку вони кожен день докидають до мурування отого, от як пише Знак наприклад, корупційного авторитаризму, завжди дуже легко, і вони Боже мій що тут треба багато ума мати, щоб це списувати на війну і сказати, що тому, що війна. От якраз про це розмислюється вже на заході. І, і обговорюється справа Шабуніна як сигнал активістам, які досліджують корупцію. Що можуть скрутити будь-кого. Обговорюється справа Кубракова як ознаки помсти йому за імовірно те, що він там міг здати чи дати свідчення проти улюблениця і дуже близького соратника під назвою Чернишов. Обговорюється не призначення цивільського на бюро економічної безпеки з поятенням та бо просто нам не підходить. Обговорюється Свириденко, яка прямо пише, що нова прем'єрка є близькою соратницею Єрмака. Обговорюється вразливість теперішньої влади після того, як збили. Зокрема, антикорупційні наші активісти збили законопроект, який давав амністію на злочини, скоєні постачальниками зброї, тільки тому, що це постачальники зброї. Тобто, все це на Заході пише. В нас це, звичайно, теж тематично проходить, але на Заході це все описується як ознаки того. Цитую на банкові панує відчуття, що верховенство права і належне врядування. Так вони пишуть дослівно, більше вже не мають значення. І тут якраз проходить та така, знаєте педагогічно повчальна частина всієї тої історії. Вони пишуть, що ні. Прихильність до демократичних реформ і до взагалі до того, щоб бути демократією, а не ще одним через кому членом клубу східних диспутій авторитаризмів, які просто б'ються тепер, таке враження вже між собою. Для Заходу це важливо, аби ця, ця прихильність до демократичних, і вона і була, ця прихильність до демократичних реформ запорукою і ключовим фактором пише в всієї всьої і підтримки. Гроші даються під це. І якраз ось коли вже такі відверті, дуже розжовувальні такі вже відкриті тексти. Пишуться і читаються і обговорюються. На Заході це означає, що в принципі то ліміт терпіння і поблажок до грифу, тому що війна взагалі вже спадає. На цьому їздити вже ніби не можна буде. Включається формулою, ну формула дуже проста. Якщо якби, обрана корупція, ну то тоді поразка. І це вже буде тут, знаєте, гра шальками терез. І тут як від цього не крути, як не бігай. Для Заходу в парадигмі західної оцінки спроможності України вистояти перед Навалою Орди від імені західних демократів, не будучи нею, а перетворюючись більше в протилежне, от тут вже не уникнути оцих таких прямих уже, таких думок, тест. Про те, що вічна війна вже якби набуває ознак зацікавленості, і, і, і це буде лише посилюватися. Ми лише на початку з цією статею, минулотижневою, а зараз посипеться це ж доміно. Посипиться такі самі оцінки. І, власне кажучи, ми на початку з цілої такої кампанії з, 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 з знімання тих табу на багато що, що чим досі тут нас якби дуже охоче користуються. І це не це не псо, це, це власне умисел дії наших односібників. Чесно кажучи, тут невідомо що гірше.